Бокс для психосоціального розвитку від ЮНІСЕФ отримали діти з вадами слуху, які навчаються у Чернігівській спеціальній школі №1. Його привезли до Чернігова у рамках проєкту «Спільно. Соціальні послуги для сімей в громаді».
Це є і методичні брошурки, є брошури для батьків. І насправді те, що зацікавить практично вихованців кожної школи, в даному разі Чернігівська спеціальна школа дітей з вадами слуху номер 1, розвиткові матеріали. Це і яскраві олівці для аплікації, є іграшки, є деякі цікаві брошури і книжечки.
Загалом фонд ЮНІСЕФ надав Чернігову близько 50 таких боксів. Майже всі вони вже розподілені між клубами за місцем проживання, реабілітаційними центрами та іншими закладами, які опікуються дітьми. Матеріали, що містяться у них, покликані підтримати творчі задуми дітей, а педагогам дати поради щодо роботи з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Наші діти дуже творчі, вони люблять і малювати, і робити аплікації, і ліпити. Тому я думаю, що таке надбання – це чудова річ для нашої спеціальної школи.
В рамках проєкту «Спільно» у Чернігові з листопада минулого року діє також дитяча точка для надання соціальних послуг. Вона розташована на базі клубу за місцем проживання на вулиці Всіхсвятській. Тут працюють психологи та фахівці з соціальної роботи, які надають різноманітну допомогу дітям та їхнім батькам.
Це і консультації психологів, це різного роду юридичні послуги, це проведення розвиваючих занять для дітей, це арт-терапія, це тренінги, консультації з фахівцями, як лікарями.
За весь час роботи у точці провели понад 40 тренінгів, які стосувалися відповідального батьківства, подолання психологічних наслідків бойових дій у дітей, мінної безпеки тощо.
Діти стали тривожними. Діти стали більш лякливими, але вони стали більше цінити суспільство, спільноту, своїх друзів, своїх батьків і так далі. І тому навіть в цьому приміщенні у нас працює психолог, яка володіє унікальним курсом якраз роботи з дітьми, які отримали травму від війни. Тобто це маємо на увазі не фізичну, а психологічну травму. Вона вивчала за курсом ізраїльських методик, і там постійно теж бомбардування і так далі.
Соціальні послуги для дітей та батьків у точці відкриті та безкоштовні. Сім'ї, які перебувають в особливо скрутному становищі, тут можуть підтримати і гуманітарною допомогою.